Фахівцям Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці було проведено вступний інструктаж поведінки на підприємстві.
Індивідуального захисту. Зверну вашу увагу, що при перебуванні у виробничих зонах існує ряд небезпечних виробничих факторів. Кожен працівник має право зупинити роботи у разі неможливості й безпечності їх проведення. Життя та здоров'я людини є найвищою цінністю. Вступний інструктаж завершено.
Фахівцями Держпраці було перевірено засоби безпеки. Усі вимоги згідно з чинним законодавством було виконано. З міркувань безпеки та відповідно до встановлених обмежень, окремі елементи не можуть бути продемонстровані у цьому відео.
Доброго дня! Сьогодні проводиться тематичний тренінг на підприємстві геофізичного управління філії АТ «Укргазвидобування» на тему проведення геофізичних робіт у свердловинах нафтових та газових, безпосередньо виконання перфораційних робіт в свердловинах.
Доброго дня, колеги! Геофізичне управління «Укргазпромгеофізика» займається проведенням геофізичних досліджень в свердловинах, нафтових, газових, з метою визначення глибини залягання продуктових горизонтів і в подальшому для їхнього розкриття. Сьогодні пропоную розглянути використання корпусних перфораційних систем з метою розкриття продуктивних горизонтів в експлуатаційних свердловинах діаметром від 178 мм до 140 мм. В даному випадку ми маємо корпусну перфораційну систему ПКО-79 іноземного виробництва, яка призначена для розкриття продуктивних горизонтів при температурах до 200 градусів і гідростатичних тисках на видові свердловини до величини 1350 атмосфер. Дана перфосистема забезпечує повноцінне розкриття, зокрема в свердловинах глибиною до 6 тисяч метрів, можна і більше, якщо дозволяють свердловинні умови, повноцінно розкрити продуктивний горизонт і отримати з'єднання самого профілю, це пласт свердловина. Під час проведення робіт по підготовці працівниками геофізичної партії здійснюється візуальний контроль, що складається, і перевіряються основні вузли Для того, щоб перфораційна система спрацювала повноцінно та безаварійно.
Як саме проводиться інструктаж?
Основною метою це є після отримання замовлення і підготовки комплектуючих склад геофізичної партії в повному обсязі проходить інструктаж в працівника, зокрема це відділ виробничо-технічний, де безпосередньо розповідається, при яких умовах будуть виконуватись зазначені роботи, який тип перфосистеми буде використовуватись, які ризики можуть бути під час виконання даних робіт. І у випадку виникнення відповідних ризиків, зокрема це може бути прихоплення перфораційної системи після її спрацювання в інтервалі перфорації, прихоплення перфосистеми під час її спуску до об'єкту робіт, чи, наприклад, в процесі підняття після спрацювання, які мають бути дії персоналу. Ці ризики передбачаються в спеціальному плані робіт, який складається і погоджується між виконавцем і замовником робіт, і згідно нього проводяться роботи. Персонал, який проінструктований, знає кожен, хто із працівників має робити які дії.
Як працівники використовують, за допомогою якого обладнання спускається дане обладнання в свердловину?
Зазначене обладнання воно спускається за допомогою картажних підіймачів з використанням геофізичного кабеля. В залежності від свердловинних умов, які будуть і глибини залягання, і типу перфосистеми, тому що кожна перфосистема має свою вагу, відповідно геофізичний кабель також має свою місткість. Воно підбирається і завдяки тому відбувається спуск перфосистеми в свердловину. На випадок, якщо в нас в свердловині будуть умови такі, що необхідно буде проводити роботи на зниженому рівні, себто у нас гідростатичний тиск буде менший, ніж пластовий тиск, тоді необхідне обов'язкове використання противикидного геофізичного обладнання. Воно може бути на 350 атмосфер і на 700 атмосфер. В залежності від тих очікуваних максимальних пластових тисків вибирається відповідне противикидне обладнання, воно монтується на фонтанну арматуру і безпосередньо вже тоді йде спуск перфосистеми через наше противикидне обладнання. Під кожен тип перфосистеми є своє противикидне обладнання, так, щоб воно мало змогу зберегти збірку, опустити свердловину і потім безпечно підняти знову в лубрикаторну камеру нашого геофізичного противикидного обладнання.
Зараз на екрані ми бачимо приклад процесу буріння свердловини. Фахівцями Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці було проведено тематичний тренінг філії Акціонерного товариства «Укргазвидобування» та успішно продемонстровано підготовку геофізичної партії для виконання перфораційних робіт у свердловинах.